Продовжимо спілкування із народним депутатом України, позафракційним Юрієм Дерев'янком. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Пане Юрію, знову ж таки, із вами хотілося б проаналізувати той порядок денний, який на сьогодні визначили парламентарі. От є проект закону про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованих територіях України і проект закону під вашим авторством. Якщо більш детально, який зміст цієї ініціативи?
Це важливий законопроект, який стосується захисту прав і свобод наших громадян, які сьогодні знаходяться на території окупованого Криму, які сьогодні є або військовослужбовцями, або просто службовцями в різних органах виконавчої чи влади, чи місцевого самоврядування. І держава Україна повинна забезпечити їм гарантії всіх соціальних стандартів, всіх виплат зарплати і все інше. Вони сьогодні потребують такої підтримки. Мало того, ми повинні захистити майно людей, адже сьогодні відбувається свавільне захоплення майна військовослужбовців, намагаються виселити сім'ї військовослужбовців з квартир. Тому закон так само передбачає про те, що всі правочини, які здійснюються на цій території всупереч законодавству України, є нікчемними. Крім того, закон дає можливість тим людям, які зрадили Україну, не платити зарплату, тим колабораціоністам, які працюють на режим сьогодні російський, на режим окупантський, не платити і не виплачувати законну заробітну плату, це так само дуже важливо. Ви знаєте, в той час, коли в Криму відбувається безпрецедентне захоплення і окупація, держава повинна підтримати всіх громадян України, які сьогодні знаходяться в Криму, які чесно і сумлінно виконують свою роботу, які відповідно до Конституції і законів України служать Україні.
Пане Юрію, незважаючи на рішення Російської Федерації, влади Російської Федерації, росіяни для нас це дружній і братній народ. Для них зараз хочуть запровадити візи. Наскільки це доречно, на вашу думку?
Ви знаєте, зараз ситуація складається таким чином, що певні сили, я маю на увазі Кремль, намагається використовувати російських громадян для того, щоб дестабілізовувати ситуацію в Україні. Тому як тимчасовий захід для того, щоб не робити тих диверсантських диверсій на території України, не розкачувати ситуацію, можливо, це і доцільно на даний момент часу. Я думаю,
Тимчасово це має бути.
що ця норма буде тимчасова і це захід тимчасовий, але на цей час це правильно.
Тому що ми маємо забезпечити спокій і контроль за тими територіями, які сьогодні є дуже вразливі і чутливі, і де свідомо російські окупаційні війська, так само спецслужби, диверсійні різні групи здійснюють, в тому числі за допомогою російських громадян, різні антиконституційні дії, антизаконні дії, які спрямовані на розкол України, на повалення конституційного ладу в Україні. Тому ці дії і ці кроки зараз виправдані.
Що готова зробити Верховна Рада заради відстояння прав людей з українськими паспортами, але які стали, по суті, особами без громадянства, поки що не стали, але за місяць так може статися. Вони не хочуть жити в Криму, тому що, ну, по суті, їхні права не визнаються. Тобто сьогодні цих людей вже називають біженцями. Де їх прихистити?
Ви знаєте, сьогодні не може бути громадян України, які раптом стали без громадянства, як ви говорите. Всі громадяни України, які є мешканцями Автономної Республіки Крим, залишаються громадянами України. Якщо вони не бажають жити на території Автономної Республіки Крим, на тимчасово окупованих територіях, то, безумовно, держава повинна надати їм можливість мешкати в інших регіонах України до того часу, поки ці окупаційні війська вийдуть геть. І я думаю, що Верховна Рада буде з свого боку ухвалювати всі ті законодавчі акти і зміни до бюджету, і всі ті можливі робити кроки для того, щоб забезпечити соціальні стандарти нормальні і для того, щоб забезпечити конституційні права і свободи громадян.
Крим має стати демілітаризованою зоною. Як ви гадаєте, прислухається Російська Федерація до ідеї української влади на сьогодні?
Сьогодні, я думаю, немає жодної країни в світі, жодної, я підкреслюю, яка би була би осторонь цієї проблеми, яку ми маємо в Криму. Це порушує всі можливі баланси і всі взагалі міжнародні правила і норми. І я вважаю, що Росія повинна дослухатись до вимог міжнародної спільноти, і в тому числі до вимог українських, в першу чергу українських громадян, і припинити цю агресію, припинити окупацію і зробити крок назад.
І ще одне запитання на завершення, тому що має пленарне засідання розпочатися. Як довго сьогодні, можливо, не сьогодні, завтра, післязавтра готовий працювати парламент? Чи є на сьогодні вже узгоджений перелік питань в комітетах? Бо про це говорили парламентарі. Поки не буде висновки комітетів, немає можливості працювати, щоб все було юридично чисто і прозоро.
Сьогодні <clears throat> ми маємо велику кількість різних напрацьованих законодавчих актів в комітетах в тому числі, і це залежить від керівництва Верховної Ради включати до порядку денного. Хочу сказати, що крім тих нагальних питань, які ми сьогодні маємо і повинні реагувати по Криму, ми так само повинні рухатись вперед щодо того, щоб здійснювати ті реформи, на які очікують всі люди. Тому я вважаю, що сьогодні є достатня кількість законопроектів вже підготовлених і треба виносити в зал і голосувати за них.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України, позафракційного Юрія Дерев'янка. Залишайтеся з нами, адже на вас далі чекає пленарне засідання.